Хрест у стовбурі дерева помітили лісники, коли спиляли 50-річну березу. Вона росла в урочищі Кобиляк, що на Демидівщині. Тепер до пенька цього дерева приходить люд з усієї околиці, щоб помолитися. Березу із хрестом у стовбурі зрізали разом із іншими березами й грабами. Зачистили 1,5 гектара площі. Нічого аномального лісоруби не помітили.
Це було в середу десь під обід. Нічого незвичайного такого не було, ніби. Різали так обично, як обичні дерева, але зрізали, вирізали того метрачка.
І як розгледіли на березовому зрубі хреста, робота зупинилася, пригадує лісівник. За бензопили боялися братися.
Від пенька десь так довжиною метр 20, отакий був малюнок, а далі вже була деревина чиста. Те порізали, звезли там на переробку, відправили. А пеньок на місці, ті крашики люди порозбирали по домівках.
Один такий зруб лісівник приніс і до свого дому. Тепер до нього паломниками приходять сусіди переконатися у диві на власні очі.
Приніс, і люди почули, і приходять, і моляться, і плачуть, і обтираються ними. Таке є, я знаю, що то таке є. Люди ще із Перемиля йдуть, от з Волинської області приходили вчора.
Ходили до сусідки, подивились. Я думаю, що то щось набожне. Але як до церкви занесуть, то будемо ходити і молитися.
Зображення символа віри на зрубі берези місцевий священник вважає Божим знаком до покаяння й порівнює з хрестом на своїх грудях.
Така ніби кивот для Христа. І так само і тут ми бачимо, як основа, і потім хрест йде на ній, і потім саме розп'яття Ісуса Христа. Моя думка, що це все-таки ось знак Божий.
У селі Вербень у знамення уже повірили. До місця у лісі, де росла береза, дорога не близька й засніжена. Але місцеві жителі залюбки проведуть й підвезуть кожного паломника.
В Березнівському районі теж так само, як і в нас, з'являлися Богородиці, хрести і всі. І в нас от появився. То це, навірно, це знак такий, що до Бога зверталися люди, молилися, щоб приїжджали на ті місця і дивилися на те все.
Площу від старих дерев лісівники зачищають під молоденький ліс із модрини, дуба й черешні. А от що робити із пеньком із зображенням Спасителя, який залишився у землі, вони поки не вирішили. Тетяна Коваль, Артем Лаговський. Новини Рівного.